Уряд Естонії анонсував пакет військової допомоги Україні на сто мільйонів євро. Про це повідомляє Міністерство оборони Естонії. Формування допомоги здійснювалося шляхом передачі списку необхідного обладнання, закупівля якого відбуватиметься в естонських оборонних компаніях. До переліку увійшли безпілотні літальні апарати, наземні та морські дрони, медичне обладнання, а також інше оснащення, що виробляється в Естонії. Треба зауважити, що минулий пакет військової допомоги від Естонії включав близько п'ятсот позицій. Нагадаємо, що про передачу минулого пакета військової допомоги Міністерство оборони повідомило двадцять третього лютого. Тоді було зазначено, що в межах цього пакету військової допомоги Естонія передала Україні десять тисяч артилерійських боєприпасів. Також до пакета допомоги увійшли продуктові набори для військових у кількості сімсот п'ятдесят тисяч. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Естонія стала однією з перших країн, які підтримали Україну в її боротьбі і, попри власні обмеження, почала активно здійснювати підтримку України. Окрім того, новий підхід країни дозволив передавати Україні допомогу не тільки зі складів естонської армії, але й продукцію естонської оборонної промисловості. Також ай ті-коаліція, створена для допомоги Україні під керівництвом Естонії та Люксембургу, за перший рік акумулювала майже п'ятсот мільйонів євро. За рік країни-члени коаліції надали двосторонню допомогу у сфері ай ті на суму чотириста десять мільйонів євро, а для спільних закупівель було зібрано сімдесят два мільйони євро.